Сьогодні у випуску: нічні обстріли Запоріжжя. Одна жінка поранена, ракети влучили у село Широківської громади. Де взяти теплі речі переселенцям? У Запоріжжі відновили тренування спортивні школи.
Десять ударів по Запоріжжю завдала російська армія цієї ночі. Вдарили по об'єктах цивільної та критичної інфраструктури в трьох районах міста. Загиблих та поранених у Запоріжжі немає, повідомили у Нацполіції області. Власник приватного будинку Альберт показує наслідки обстрілу. Каже, уламків від снарядів на подвір'ї не знайшов, а автівку, стіни будинку і дах на літній кухні розбило, вважає, шматками асфальту та землі, що розлетілись від вибухів.
Проснулись от именно взрыва, то есть.
Прокинулися від вибуху, почали метушитися.
Ну, начали бегать, суетиться, правильно?
З того боку стіну наскрізь пробило, літню кухню пробило наскрізь.
С той стороны тоже вот стена, то есть стенку тоже пробило. Нас открыли, что увидели.
Відчинили і ось що побачили. Прямого потрапляння тут немає, земляною глибою зруйнувало.
Прямого здесь нет, именно вот земляная глыба вот эта, то есть.
У кількох приватних будинках Комунарського району міста пошкоджені дахи, вибиті вікна, посічені паркани.
У меня полдома стекол побитых. Э, Шифер побитый у меня. И на дому, и на времянке, везде шифер побитый.
Ударною хвилею вибило скло і у вікнах багатоповерхівок, що розташовані на сусідніх вулицях.
Точно время, час сорок восемь, где-то это как его, сначала такие не, ну, глухие, это, а потом два таких, вон окна повылетали, у меня даже в доме, это крыша там повреждены.
В нашем подъезде на балконе там посыпались стекла, а в шестом подъезде, ну, в зале окно выпало.
Трясется все, страшно-страшно. Зашли в подвал, сыпаться щекотурка там начала даже в подвале.
Все трясеться. Страшно, страшно. Ми зайшли до підвалу, а там штукатурка почала осипатись.
Да, очень.
Я ледве прийшла до тями, ще й серце хворе.
Вот так еле-еле-еле пришла в себя, у меня еще сердце больное.
О другій годині ночі ракета потрапила і в трансформаторну підстанцію цього ж району. Вранці лінію оперативно відновили і електрика в оселях містян з'явилася, повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Старух. На місце обстрілів приїхали представники Комунарської районної адміністрації, обходили будинки, фіксували пошкодження майна, аби надати людям будівельні матеріали для ремонту. Ольга Ларіонова, Андрій Варіонов, Суспільне, Новини Запоріжжя.
Ну, ж, ну спали, ну я ж кажу, я ж не поняв, воно як стекла летять, все на голову сипеться, я нічого не поняв. А взагалі думав, десь на вулиці, я виходжу, півхати немає. І все.
сорокасемирічний Микола евакуювався до села Привітне Широківської громади разом із семирічним сином та матір'ю.
Таке, я ж. Вже як вже більш яма посеред двору.
Тікали від обстрілів. Тепер, каже, їхній прихисток відновленню не підлягає.
З будинком з цим, як нам сказали, вже все, він восстановлення. Та ми ж самі переселенці, ми не те саме, ми поняли, ми з Орехова приїхали.
Ми тут з апреля, а мама ось очки неділю назад приїхала. Там при під обстрілами була, ні разу нічого, а тут засипало.
сімдесятирічна мати Миколи під час обстрілу спала у прибудові. Жінку шпиталізували до однієї з запорізьких лікарень, розповідає голова Широківської громади Денис Коротенко.
Состояние средней тяжести.
Стан її середньої ступені важкості, осколкових поранень вона не має, її завалило уламками будинку і дахом. У неї тупі травми черевної порожнини та грудної клітини.
Вибуховою хвилею знесло частину даху та повибивало шибки і у сусідньому будинку.
Якби кришу зносить, от стекла і, і, і кришу. То встала, подивилася, криші немає.
Сусідка родини переселенців Ганна Вадимівна показує вибиті шибки. Розповідає, цієї ночі, на щастя, була у Запоріжжі, у родичів.
Ну, хай Бог дає Путіну довгої житті в глибоких муках. Ну нічого, ми переживемо, це таке.
Через обстріл у селі пошкоджено дванадцять приватних будинків. Родині Миколи шукають нове помешкання, сказав голова громади Денис Коротенко. Валентин Пересипкін, Геннадій Корчененков, Суспільне новини, Запоріжжя.
Ворожа ракета С триста влучила в зелену зону на березі Дніпра поруч із житловим масивом Олександрівського району Запоріжжя, повідомив голова обласної військової адміністрації Олександр Старух. Почули потужний вибух о п'ятій двадцять ранку, розповіли кореспондентам Суспільного Запоріжжя місцеві жителі.
Был очень сильный, на балконе даже открылось окно.
Був дуже сильний, навіть на балконі вікно відчинилось. І видно, що з пилом, підвіконня було в пилу. Ось він був дуже сильний, наче дуже поруч.
Дом отак здригнувся, весь дом і кровать отак. І я подумала, десь отут рядом, мені так здавалося, десь тут. А подружка з вікна бачила десь стовп дима.
Потрощені торгові ряди та завалена уламками снарядів територія. Внаслідок обстрілів окупантами в Оріхові зруйнований ринок. Відповідне відео виклали у телеграм-каналі «Єдиний Оріхів» у День міста дев'ятнадцятого вересня. На офіційному сайті Оріхівської міської ради міський голова Анатолій Хворостяний подякував військовослужбовцям, які захищають Україну, та побажав перемоги. Оріхів претендує на статус міста-героя України. Петицію про це зареєстровано на сайті президента дев'ятого вересня. Станом на дев'ятнадцяте зібрано тисяча вісімсот двадцять п'ять голосів із двадцяти п'яти тисяч необхідних для розгляду. У частині житлових кварталів Енергодара зникло водопостачання. Окупанти обстріляли об'єкти промислової частини міста дев'ятнадцятого вересня. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив міський голова Дмитро Орлов. Через відсутній мобільний зв'язок інформація щодо поранених, руйнування у місті та терміни відновлення водопостачання уточнюються, повідомив кореспондентам Суспільного телефоном Дмитро Орлов.
Витоку секретних технологій у Запоріжжі запобігли працівники Служби безпеки України в області. Про це написали на офіційному сайті відомства. В організації злочинної схеми підозрюють колишнього посадовця одного з потужних оборонних підприємств регіону, який залучив ще трьох нинішніх працівників. Із робочих комп'ютерів вони копіювали таємну інформацію та зразки технічної документації щодо виробництва авіаційних двигунів для винищувачів та бойових гелікоптерів. Організатор планував продати цю інформацію до однієї з країн Східної Азії через закриті канали зв'язку. Вирішується питання щодо повідомлення учасникам про підозру у скоєнні кримінального правопорушення та обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Чоботи, зимові светри та інші теплі речі. У Запоріжжі облаштовані місця, де переселенці можуть отримувати допомогу. Зокрема, це головний логістичний хаб у Комунарському районі та навчальний заклад у Дніпровському.
Перевізник дозволив кожному по сумці. Ми взяли теплі речі. Ми ждали два місяці перевізника, ми були в очереді. Ми виложили, виложили літні речі і взяли зимові.
Це Наталія Черник із селища Горностаївка, що у Херсонській області. Жінка разом із іншими евакуйованими приїхала до логістичного хабу у Запоріжжі.
Діточок є, є потреба, тому що не всі розміри є, знаєте, ну так от несуть дитячі речі, але не всіх розмірів. Приносять всі. Навіть хто тут працює, у нас є реєстратори, котрі реєструють людей, вони приносять.
А це навчальний заклад у Дніпровському районі міста. Щодня до навчального закладу приходять із півсотні переселенців, що потребують допомоги.
Різко побільшало. От якщо е, в літнім одягом були практично всі забезпечені, то е, починаючи вже десь з другої середини вересня, у нас дуже великий потік саме е, людей за зимовим одягом. Локації е, по дитячим речам, є локація з чоловічим е, одягом, е, теплий одяг, е, взуття, тобто такі невеличкі локації, де все е, наші працівники допомагають це все сортувати, перебирати і людям допомагати одягатися. Чоловічого саме і взуття не вистачає. Якщо дитячі речі, такі наші навіть учні приносять свої, то от такі дорослі чоловіче взуття і жіноче взуття великих розмірів не вистачає.
За теплими светрами та курткою прийшла сьогодні пані Тетяна із Лисичанська. Розповідає, в окупації жили три місяці. До Запоріжжя збирались похапцем.
Мы приехали, ну как, в одних курточках.
Ми приїхали в одних куртках за сезон. Легкі були в туфлях, яких зараз, джинсах. Взяли на перший час трохи. Ми ж не думали, що воно так затягнеться. Ми зараз залишились без нічого.
Что там висело на веревке, так
Що на канаті висіло, те й схопила. А так в цій курточці була. Треба зараз тепло шукати. Ну ми ж бігли від обстрілів, тому не розуміли, що треба брати.
Речі, що вже не придатні до використання, йдуть на матеріал для маскувальних сіток.
Тканина, яка не використовується на плетіння сіток, і речі, які вже не можна використати, ми відвозимо до храму, до дев'ятої лікарні, православний храм, де також там дівчатка цю тканину використовують на пошиття подушок. Потім ці подушки вони знову ж привозять до нас, і люди їх забирають.
Альона Андалуха, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.
У Запоріжжі пропонують перейменувати вулицю Таганську на честь Юлії Чайки, загиблої захисниці України. Пропозицію підтримала робоча група по створенню реєстру урбанонімів Запорізької міської ради. Про це журналістам Суспільного телефоном повідомила голова робочої групи Тетяна Міхєєва.
Члени робочої групи схвалили дане перейменування, але ми надали доручення районній адміністрації розглянути можливість перейменування вулиці Таганської на ім'ям Юлії Чайки, а також зв'язатися з родичами і взяти письмову згоду, як це вимагає закон. На наступному засіданні, якщо адміністрація нам дасть свій висновок і будуть згоди, ми дане рішення передамо на міську групу з питань міської топоніміки, яка має повноваження надавати доручення для підготовлення проєктів рішень. Адміністрація повинна буде підготувати відповідний проєкт рішення, зареєструвати його в управлінні по роботі з радою, і тільки потім воно буде розглянуто на сесії. На цю сесію це перейменування не виноситься поки що.
Нагадаємо, військовослужбовиця та громадська діячка Юлія Чайка загинула від обстрілів окупантів вісімнадцятого серпня цього року.
Це тренування ушуїстів Запорізької дитячо-юнацької спортивної школи номер десять у спортивному комплексі «Мотор Січ». Згідно рішення виконавчого комітету міськради від п'ятого вересня дві тисячі двадцять другого року тренерам дозволили відновити тренування з дотриманням норм безпеки.
Під час повітряної тривоги ми знімаємо дітей з заняття і згідно плану евакуації разом з ними крокуємо до визначеного укриття.
Дворазовий переможець цьогорічного чемпіонату Європи з ушу Максим Жарун розповідає, із нетерпінням чекав відновлення повноцінних тренувань.
Це для нас необхідно. Зараз іде підготовка до чемпіонату України, а там буде відбір до чемпіонату світу.
З дванадцятого вересня розпочали тренування і у футбольній школі «Металург». До занять залучені всі вікові категорії учнів.
По-перше, хотілося б сказати дуже величезне спасибі нашим Збройним силам, які надали нам таку можливість, щоб ми від Там від, від понеділка вже почали наші тренування на базі нашої дитячої юнацької спортивної школи.
Війна вносить свої корективи у роботу футбольних викладачів. Не встигли гравці як слід розім'ятись, як пролунав сигнал повітряної тривоги. Футболісти терміново завершують тренування та рушають до укриття обласного спортивного ліцею, що розташовано поруч зі школою.
Укриття дуже таке велике. Тут можуть знаходитися і учні і спортивного ліцею, і так і водночасно і спортсмени дитячо-юнацької спортивної школи «Металург».
Після сигналу відбій тривоги заняття у школі продовжують, розповідає директор департаменту спорту, сім'ї та молоді Запорізької міської ради Владислав Ковпак.
Около двохсот п'ятдесяти тисяч, і багато людей залишилося.
До початку повномасштабного вторгнення російських військ в Україну у запорізьких дитячо-юнацьких спортивних школах та комунальних установах займалось близько шести з половиною тисяч дітей. Зараз ця цифра зменшилась до п'яти тисяч.
До Запоріжжя виїхало дуже багато переселенців, ми знаємо, десь більше вже під двісті, около двохсот п'ятдесяти тисяч. І багато людей залишилось у Запоріжжі, і ми з радістю приймаємо цих дітей, які з окупованих територій приїхали до Запоріжжя, до наших шкіл.
Головна умова відвідування тренувань дітьми – згода батьків. Визначитись із обранням виду спорту допоможуть спеціалісти департаменту, контактні телефони котрих можна відшукати на сайті Запорізької міської ради, розповів Владислав Ковпак.
Около п'яти тисяч вихованців.
Валентин Пересипкін, Олег Стригунов, Геннадій Корчененков, Суспільне новини, Запоріжжя.